Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам великий завоз товару до нашого магазину. Як можете бачити, дуже багато всього приїхало. Дозатори, водило, гільзи, перетворювач напруги, двосторонні циліндри, зйомники гільз, наконечники до циліндрів, розпредвали, колінвали так само приїхали оригінальні, шестерні заднього мосту, турбіни бачу. Загалом дуже багато всього дрібного приїхало. Також приїхала партія радіаторів. Відправляємо запчастини по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку звертайтеся до нас, уточнюйте ціну за товар та наявністю. Звертайтеся за цим номером телефону. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звертатися до одного з цих перевізників: Молдова Сергій та Литва, Латвія Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з товаром з нашого магазину. Якщо якісь запитання є, пишіть у коментарі або звертайтесь за цим номером телефону.